Всім здравствуйте, показую вам сьогодні будинок на продаж. Старе місто, район Колоса, поруч ліс, Південний Буг, я на балконі другого поверху. Велика батьківська спальня, тут комора у нас, через балкон заходимо. Будинок в чистовому варіанті, але вже на потолку, на стелі натяжні зроблені. Чистова готова під шпалери. Вийшли тут прихожа, вихід на чердак. Чердак повноцінний. Друга кімната. З другої кімнати. Вихід на ділянку. У нас будинок двісті сорок п'ять квадратних метрів загальної площі, дев'ять з половиною соток землі. Ванна кімната. Дві кімнати, ванна. І як ось ще одне приміщення може бути комора. Спускаємось тут. Сходи у нас, коридор. Бачили, спускаємось на перший поверх. Будинок має загалом п'ять кімнат. Тут вихід. Так, ідемо. Третя кімната. Ванна кімната. Четверта кімната. Проходимо, п'ята йде зала з кухні студії. Вихід на терасу. Повністю у нас зроблено.
Плюс триста восемьдесят шестьдесят семь сто девяносто девять ноль.
І покажу вам ще будинок ззовні. Будинок ззовні. Вигляд. Красиво все. Короїд, плитка, двір ухожений, цоколь. Цоколь по периметру будинка. А, на жаль, не покажу, бо вже закрито. Ну, повністю по периметру будинка, цоколь як цоколь. Там єдине, що газовий котел. Повністю по кругу пройду. Будинку три роки, але сам фундамент будинку е, десять років стояв. То його чекали, думали, продавати чи залишати собі. Все. Пишіть, покажемо зручний для вас час.